Що мені трогати його?
Ні, просто скажіть.
Я думаю, цей дебіл не наважиться. Ну, тому що він сирун, а він же, м, ну, я думаю, що якби набиває ціну.
Є сили, які до цього не допустять. Такі сили є. А вірити чи вірити, це, це вже справа кожного.
Ну, судячи з того, що він робить зараз, то все може бути. Ну, більше, можливо, через те, що хочеться вірити, що це все таке неправда. І не тільки він все вирішує, думаю, що не дадуть йому цього.
Думаю, блефує. Ми вже побачили його дії. Він слаба людина. Сильні так не поступають. Тільки слабі, тому я думаю, на це він не наважиться. Він занадто за своє життя турбується. Думаю, це теж буде основним критерієм його підходу до цього.
Скоріше блефує, тому що, ну, дивлячись телевізор, Ютуб особливо, ти бачиш, що він вже не реагує, там, коли знищують якісь там установки. Тому це блеф. Я думаю, що блефує і, на жаль, зарубіжні наші закордонні політики бояться і не розуміють.
А для чого він це робить? От для чого цей блеф?
Для того, щоб налякати зарубіжних політиків. І для того, щоб вони боялися нам давати е, зброю, для того, щоб вони боялися нам дозволяти бити на їхню територію. А тільки так, знищити на їхній території, ми можемо перемогти.
Это ж, что у него в голове, тяжко сказать. Ну, мы до этого увидим или не увидим.
И вы знаете, я сейчас не, не удивляюсь ничему, не удивлюсь ничему. Но это, если он это сделает, это будет вообще без слов, без ко- это уже будет последнее, что он, последняя пакость, которую он сделает. В ответ ему тоже могут, например, Америка и другие страны. Может, хочет показать свое превосходство или горе большое. Никогда не думала, что мы такие братские народы, до такого дойдет.
Я знаю, що в нього в голові. Ніхто ж не може в голову до нього попасти. Ну, я не знаю, яким це треба бути, щоб таке зробити. У нього в голові все, що є. Все правда.
Угу. Тобто ви допускаєте таку думку?
Да.
Думаю, ні. А чому?
Ну, тому що я вірю в З С У.